Це Черноморка. Ми повернулися до ефіру. Анна Джаболда, директорка департаменту рекрутації Міжнародного агентства працевлаштування Гремі Персонал, з нами на зв'язку. Пані Анно, радий вас вітати.
Доброго дня.
Як багато працездатних українців, переважно українок, зараз є за кордоном? Скільки з них ми можемо, ми всі разом, європейські країни, європейські роботодавці, розглядати як робочу силу чи потенційну робочу силу?
Всі ми знаємо, що з початку війни до Польщі прибуло найбільше громадян України. І, в принципі, Польща була дуже відкрита і залишається дуже відкритою для громадян України. По, по даним від прикордонної служби, це було близько чотирьох мільйонів вже тих осіб, які перетнули кордон з Польщею.
Угу.
Офіційно працевлаштованих на даний момент це триста сорок тисяч. А, і чому, чому така?
Я уточнити, я перепрошую, можна уточнити, триста сорок тисяч працевлаштованих з числа оцих чотирьох мільйонів, чи це загалом українців працевлаштованих в Польщі?
Це з числа цих чотирьох мільйонів. З цих чотирьох мільйонів один мільйон отримало песель, тобто спеціальний тимчасовий прихисток на території Польщі.
Угу.
З них офіційно працевлаштовано на даний момент це триста сорок тисяч.
Угу.
І чому така різниця? Так? Бо з цих чотирьох мільйонів дуже багато хто перетнув кордон з Польщею, поїхав далі, тобто так, а хтось вже повернувся в Україну, і в принципі ця цифра триста сорок тисяч теж є дуже добрим показником того, що люди працевлаштовані. І зараз ми всі розуміємо, що більшість працевлаштованих – це жінки.
Угу.
Жінки, які зараз заробляють гроші і перераховують їх в Україну. Тобто, якщо за минулий рік валютну виручку в Україну було перераховано майже чотири з половиною мільярда доларів, то зараз ця цифра в два рази менша. Ми проводимо дослідження і бачимо, що е, якщо раніше цю валютну виручку на Україну, в Україну перераховували чоловіки, то зараз цим займаються вже жінки. Так? І жінки вже на сьогоднішній день виїзд пов'язаний не тільки з ситуацією в Україні, так, з військовими діями, а й з економічними факторами. Так, бо жінки вже їдуть заробляти для того, щоб прогодувати свої сім'ї, так і, в принципі, для того, щоб облаштовувати, можливо, свій побит вже тут.
Тоді важливе питання. Якщо ви кажете, що українські жінки, ну, зокрема з Польщі, перераховують гроші в Україну, чи це означає, що вони отримали таку роботу, яка дозволяє їм винаймати житло, якось там щось їсти, мабуть, щось купляти з одягу, якось годувати своїх дітей і навіть ще відправляти гроші в Україну? Чи це означає, що українці можуть претендувати в Польщі на якусь нормальну роботу?
Так, звісно, всі ми знаємо, що навіть до війни була ситуація, коли дуже багато громадян України їздили на заробітки до Польщі, бо це сусідня країна, де ми маємо більш розвиту економічну ситуацію, де є можливість заробити більше. І ситуація зараз в Польщі виглядає таким чином, що люди, які приїжджають сюди на роботу, в основному вони працевлаштовуються через агенції, так, і, в принципі, більшість надає вже житло. Тобто це житло по дві-три особи в кімнаті, звісно, так, воно або безкоштовне, або коштує там від п'ятдесят, від п'ятдесят-сімдесят доларів на місяць з особи.
Угу.
Так.
Угу.
І середня зарплатня – це вісімсот тисяч доларів, тобто можна порахувати, можна відкласти, можна оплатити житло, можна купити продукти. Також є дуже багато підприємств, які надають безкоштовні обіди, що теж є додатковим бонусом. Тобто заробити можна. І, в принципі, ми знаємо, що Польща завжди була першим, першою такою межею для людини, яка виїжджає за кордон, бо зрозуміла, більш-менш зрозуміла мова, більш-менш зрозуміла ментальність, і е, українці завжди е, були потрібні е, для роботи в Польщі. І незважаючи на ситуацію, зараз е, відчувається, так скажемо, криза робочих рук, бо зараз, наприклад, восени вже стартує в Польщі високий сезон, це підготовка до різдвяних свят, це дуже велика кількість вакансій на різних підприємствах, і починаючи з харчової промисловості, і також на робота на місяць, на півтора, на два, на пакуванні іграшок, на виготовленні якихось прикрас. Тобто робота є, і навіть йде така тенденція, що ставки в цей період для працівників теж будуть збільшуватись.
Пані Анно, важливе питання. Я розумію, що біженцям не ос-, не особливо якось випадає вибирати роботу, але в, в, серед біженців багато людей з вищою освітою, багато людей, які мали в Україні, ну, як би це сказати, шановні посади, не знаю, там, поважні, поважні якісь рейтинги соціальні, не знаю, як це сформулювати коректно. А тут їм пропонують, ти бухгалтер, ну окей, йди клей коробочки з, з, з різдвяними іграшками.
Тут можна розділити цю ситуацію на два фактори. Якщо ця людина має знання польської мови або володіє англійською, то є міжнародні компанії, які теж готові прийняти зараз українських спеціалістів в таких категоріях, як бухгалтери, офіс-менеджери і так далі. Да? Але якщо ми говоримо, що знання мови на якомусь етапі відсутні, то це може бути початковою можливістю для того, щоб і заробити, адаптуватися на території Польщі, допомагати своїй родині в Україні, так, і вивчати мову. І потім там навіть з три місяці, півроку вже Йде вивчення мови і можна пробувати і займати інші посади на інші посади на різних роботах. І зараз ми теж бачимо тенденцію, що дуже багато громадян України працює в міжнародних компаніях, в офісах і займає різні посади. Так?
Чи не існує якихось кваліфікаційних обмежень або необхідності сертифікатів для українців додаткових, щоб працевлаштовуватись на якусь високооплачувану роботу? Ну, тобто, чи не треба підтверджувати дипломи, наприклад, українські?
В залежності теж від кваліфікації, якщо ми говоримо про лікарів, так, про більш такі кваліфікації, такі як лікарі, наприклад, так, або то там це потрібно, але цей процес на даний момент дуже спрощується теж в зв'язку з ситуацією. Якщо ми говоримо про роботу, не знаю, офіс-менеджера, бухгалтера, якщо ми говоримо про роботу менеджера або так, в принципі, то в основному не потрібне підтвердження кваліфікації, більше потрібне знання мови, розуміння ринку, ситуації, так, тобто, а також швидка адаптація до, до роботи в інших умовах.
З вашого досвіду, от я перед тим, як говорити з вами, говорив з людьми, які займаються евакуацією людей з Донбасу, з сходу нашої країни. З вашого досвіду, кому простіше знайти роботу хорошу в Польщі? Киянам, галичанам чи мешканцям півдня і сходу України? Існують якісь регіональні відмінності чи, можливо, якесь упередження? Ну, не знаю.
Дивіться, з жодних упереджень я вже знаходжу, п'ять років працюю в цій сфері, і жодних упереджень стосовно звідки, звідки, звідки людина походить, ну, ніколи не було, якщо ми говоримо про громадян України, так? Ніколи з цим не стикалися і, в принципі, бачимо, що Польща дуже відкрита до громадян України і допомагає, і ніхто не дивиться, з якої ти частини України. А, так, головне, що приїхав, якщо ти, якщо людина шукає роботу в Польщі, так, то завжди є пропозиції, є допомога, ми знаємо, як працюють волонтерські організації, яка підтримка від Польщі надається громадянам України. Тобто з такої ситуації, в принципі, на даний момент немає і не буде.
Ви згадали про людей, які використовували Польщу як транзитну таку, транзитний хаб, щоб їхати далі, наприклад, в країни Західної Європи. Чи не знаєте, що в тих країнах з працевлаштуванням, з можливістю заробити, з можливістю якось знайти собі житло?
Знаю тільки таку поверхневу, так скажемо, інформацію, бо ми працюємо на території Польщі і все, що пов'язано з Польщею, це є моя специфіка.
Знаю, що є ще країни, які приймають закони, тільки які б допомогли українцям офіційно працевлаштовуватись, так? Бо Польща одразу там на а, другий тиждень війни прийняла ряд законів, і зараз українці працевлаштовуються, в принципі, як поляки. Достатньо отримати так званий песель з статусом Укр, так, це і все. Ти приходиш і ти працевлаштований, не потрібно жодних додаткових документів на роботу.
Угу.
В інших країнах процедура більш складна, ну і в принципі в зв'язку з ситуацією, то, з чим зараз стикається кожен, хто приїжджає до Європи, житло знайти не так просто, але це можливо. Якщо говорити про Польщу, то вже трошки цей потік людей зменшився, так хтось виїхав в інші країни, але теж є складності з пошуком житла, і в інших країнах Європи він також спостерігається.
Люди, які знайшли роботу в Польщі чи в країнах Західної Європи, коли вони повернуться в Україну, чи буде для них важливий, цінний цей досвід?
Я думаю, що так, бо зараз є можливість подивитися, як влаштовані деякі процеси на, на території Європи. Теж дуже багато українців порівнюють ту саму банківську систему, так, і ми розуміємо, що в деяких дуже нюансах Україна набагато розвиненіша, так, від Європи, але якщо говорити про інфраструктуру, про економіч, про економіку, то теж можна взяти, так скажемо, дуже багато корисного, що можна потім модернізувати і привнести в Україну. Ну і також зараз всі, хто працюють на території Європи і перераховують гроші для своїх рідних, для Зе Се У, вони також підтримують економіку України, що є дуже важливим в сьогоднішній ситуації.
Дуже вам дякую за цю розмову, пані Анна. Анна Джаболда, директорка департаменту рекрутації Міжнародного агентства працевлаштування Гремі Персонал, була з нами на зв'язку з Польщі. А це Чорноморка, і за кілька хвилин наступний гість у нас.